Вас вітає серіал «Бойовик Нацбату». Я Арікс Новопорізький, 12-й. Наступний. Ця зброя не повинна ходити і лозитися. У вас повинні бути чоловічі воїнські руки, міцні, які управляють зброєю. Це наше продовження на даному етапі. Зараз війна. Без прицелю.
Ян, що побажаєш глядачам серіалу?
Віднайти гармонію і щастя. І насолоджувати життям, не боятися смерті. Взагалі нічого не бояться. Якщо в тебе немає хисту до науки, якщо в тебе немає хисту до культури, там, до якоїсь промисловості, яка поможе нації. Що таке нація? Це велика сім'я. Якщо немає, що поможе сім'ї, то ти должен йти бу-бу-бу піхотою. А може там виростеш, осознаєш до чогось вищого. Слава роду. Важливе вміння для чоловіка, для воїна — це забивати патрони. Тому що, як сказано у Ведах, в писаннях наших предків, що ми не воюємо ради війни, там, ми воюємо, коли приходить час захищати країну, будинок, і кожен чоловік стає воїном. А воїн, іди сюди. Перше, що вміть, забивати патрони. Ось так ми забиваємо патрони. Пулями до себе. Беремо пулями до себе і забиваємо патрони. А це мій друг, побратим Гутрум.
Ні, ми просто за водичну.
По мені що, видно, що я люблю поїсти? Моя улюблена страва — вареники з вишнею. І сон.
Хот-доги з заправки, блядь.
Ой, Гутрум мав перший. Яку останню книжку ви прочитали?
УПА, ОУН, історія.
Нормальна книга, достойна.
Звичайно, звичайно.
Гутрум, до тебе запитання. Коли ти відчуваєш себе щасливим?
Яке саме? Я, коли знаходжуся поряд зі своїми друзями, роблю спільну справу на благо майбутнього нашої нації.
Їдемо з Гутрумом на полігон. Познайомимо вас з культовими бойовиками Нацбату. О, це, мабуть, вони. Де стрільба і вибухи, там вони. Не будемо заважати, відпрацьовують бойовики. Слава роду, брате.
Навіки слава.
Це Тотен, трупороб.
Она просто вылетает на меня, я стою и даю еще раз. И попадаю просто в капот, капот отлетает, наверное, на метров 10, и вся крыша отлетает с этим капотом.
Фу. Зарив, брат. Слава роду. А це Хмурий. Багато хто із вас його знає.
Це ручна граната термобарична. Вот. Ця модифікація з С2 з двома червоними полосками, а ця, ну, вона потужніша, типу, ніж проста модифікація. Вони тільки з 17-го року чомусь виробляються в Україні, зроблено їх там, ну, типу, ну, у нас же ніколи б не могло бути війни, правильно? Вот, але граната дуже прям плотна, пацани, які закидували їх в бліндажі, були задоволені результатом.
Термобар.
Да.
Ну то что вакуум происходит, да, пока?
РГД-5. РГД-5 робить просто велике ніху. Вот. Просто робить ба-бах, типа, і особо нічого.
Оно как сначала всасывает вовнутрь, а потом.
Хмурий, а скажи, будь ласка, яку музику ти слухаєш?
Я слухаю старшу музику. Вот, це Данхайм, Хейлунг, Палео Волф.
Не могли забрати посилку з нової пошти, бо поштомат відмовився видавати посилку. Біля нас крутився галімий. Галімий — це ми так обозначаємо мусорів. Є поліцейське, є галімі, мусора. Крутився з цигарочкою, курив, ми вийшли з поштомат, бо думав, що ми будемо забирати наркотики. Але ж галімий не розуміє, що ми відуємо. Значить, що ми забираємо? Зараз покажемо вам, що ми забрали. Це нічний бій. Дуже гарна література, нічний бій, техніка і тактика. Рекомендую. Зразу кажу ремарку. Куріння послаблює адаптування зору уночі. Не куріть.
И этот разворачивается и смотрит на него вот так вот, секунд 10 так смотрел, присматривался, что я вижу? Лысую голову. Кстати, моменты, тогда док шел какого-то без каски, без для него. <laughs> А нас снайперы прикрывали, ну, правда, снайперы уже на тот момент нас не видели. Но снайперы, когда нас прикрывали, ориентировались по лысой голове дока. Она тупо, да, давала все блики мира просто. Ну, док открывает огонь, ну, естественно, вжал туда. Мы их там поубивали всех, накидали им гранату в угол.
Ну, оце мій. От гранати, дебіл. Пісня для входження в транс. Це скіфський транс. Ге-гу-ге, ге-гу-ге. Зараз буде дуже сильно. Це ритуал. Братан, вон же ж дроп. Ну не покланься. Перший сніданок бойовиків Нацбата. Ось подивись тут. Цибуля фіолетова, як космос. Рибій жир, огірки, перепелині яйця по 10 штук. Виливаємо, випиваємо і я не знаю, що це, ну це сир, сор, хорошо.
Не, це сир. Це сир такий, да.
І два протеїни. Банани, зелень. Все дуже порядочно. Так.
Снідайте правильно, аби бути здоровими та сильними.
Да, снідайте правильно. Бойовиками Нацбату і елітою української нації потрібно читати правильно, аналізувати, снідати правильно, тренуватись правильно, воювати правильно, двигатися весело, на ентузіазмі, займати свою нішу, якщо ти науковець, розробляти зброю, новітні технології, які будуть корисні для нації.